Добрий день, діти! Сьогодні під час прогулянки ми з вами поговоримо про такий вид опаду взимку, як сніжна крупа. Що ж таке сніжна крупа і коли вона випадає? Ми вже знаємо, що маленькі крижинки в небі – це замерзла водяна пара, і вона є скрізь у довколишньому повітряному океані. Навесні і влітку, і восени ця пара перетворюється на краплини дощу. Взимку, коли є мороз, на сніжинки. А що ж таке крупа? Це щось середнє між дощем та снігом. З неба, з великої хмари падають малюсінькі, дрібнесенькі кришталеві крижинки. Вони падають на землю, коли температура повітря близько нуля або і плюсова температура. І саме тоді, коли немає морозу, ці крижинки стають не снігом, а крупою. Ці дрібнесенькі крижинки збиваються у щільні білі кульки, і тоді ми говоримо, що з неба падає крупа. Падаючи на землю, ці кришталики прилипають один до одного, і якщо немає міцного морозу, то утворюються великі мокрі клапті. Скажіть, дітки, коли взимку випадає крупа, коли на дворі мороз чи плюсова температура? Влітку або навесні, що б падало з неба замість снігової крупи? Послухайте загадку та відгадайте її. Брат ходив, мости зводив. Прийшла сестра, мости рознесла. Що це? Так, це мороз і відлига. Крупа падає з неба саме під час відлиги, коли на дворі немає морозу. Дякую всім за увагу і до побачення!